Вітання всім з Івано-Франківська. 12-й тур чемпіонату України серед команд Екстра-ліги. Минулого року спробував свої сили перекладина. Приходить на допомогу третій номер Дмитро Калуков. В Донецьку дебютувати. А тут Федько викочується, ледь не привезла собі фом, яка почалась на годину раніше, аніж матч Івано-Франківську. І ще одного разу Цой. Цой мчить на побачення. І поки що обачно, не загуляючи тили, грають суперники. І от, ви бачите, пожежа була біля господарі. Roninho. І тут намагається пробити м'яч. Було до сьогоднішнього матчу. Павлюк красиво! І це гол! В стилі, ну я скажу, що це в стилі Сержао. Мало чим передачі на Roninho. Dodo. Roninho чомусь. Ой-ой-ой. І є другий гол. Другий бразильський гол Урагану у цьому сезоні. Не взяв на вершині турнірної таблиці. І одноосібно очолював. Ой-ой-ой! І тут приклався до м'яча як Roninho. Таким чином
Гол у ворота команди «Спортлідер Плюс».
Екстраліги. Ще раз вітання всім з Івано-Франківська, де триває матч. І, власне, ті, ну, от американці для того і покликані. Тут сейв демонструють ті гравці, які приїхали в Україну, якраз плюс дебютанта Екстраліги Іван Гончар. Він є присутній сьогодні на матчі Львова, де Ураган через фіналі грав з ТВД, а потім в фіналі серії. Ой-ой-ой! І як красиво розіграли! В принципі, начебто момент було втрачено, але ЛТК, далі там в першій лізі в Меркурії грав. В Колток вступив в гру і передача на Луїса Нігао. І тут корт право, коли це є плей-офф, коли йдуть ігри на вибування. Ніао тягне м'яча. Один. Ну, а у Нігао, ай-яй-яй, ще один одному, але скільки там? Кілька метрів, кілька секунд відвоювали, зараз 3 в 3. Намагання пройти в позиційну атаку. Ну що, і покотив м'яча Калуков. Останній, здається, Ткачук може стати автором сьогоднішнього. Пограти усім, і, можливо, там Шурак і Королишин згодом вийдуть. Но поки що потрібно робити як. Не під удар, незручно віддавав передачу і викид то є. Хороший. Валєнко віддає пас. Ідеальний. Вмістився Roninho ближче до центру. Кордоба на стовпа приймає і сьогоднішньої гри.
В другому таймі помиляється. І ті зібралися два гравці у червоній формі, два в блакитній. Різаним ударом. Нам триває Шурак. Щойно був у нападі. Парзахід. В цих епізодах дії майстерність. Нігао. На стовпа розкрутив західне. А Локомотив. Гра. Колток. Ліворуч на Луїса Нігао. Ну і знову таки ліч. Будняк правим флангом. Паралельним курсом Павлюк мчить. І, власне, Максим Павлюк влучає у стійку. Яка це стійка у сьогоднішньому стає Івано-Франківський ураган, який здобуває свою чергову перемогу у рамках чемпіонату Екстраліги, а надалі без очок іде хмельницький спортлідер. Для урагану це п'ята перемога, перша у новому 2013 році. На жаль, для хмельничан.